Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні субота, раночок, ну вже не такий ранній, бо я вже 2 години як в'яжу. У вас теж є люди, які вам не дають поспати в суботу. Ну, знаходяться, правда ж, знаходяться хтось, хто вирішує тобі щось написати на Viber. Дівчата, я до вас сьогодні не просто так вийшла з кавою і тихо в селі, так, тому я і знімаю на вулиці. Сьогодні, я повторюсь, субота і свято. І тому в селі тиша, ніхто нічого не робить, не косить траву, і я можу собі дозволити вийти і поговорити з вами на вулиці. Нічого не шумить, нічого не заважає. І я до вас з цією шкарпеткою, я вже декілька разів її показувала, я її почала ще взимку, дівчата, в'язати. І сьогодні в мене рубрика «Обіцянки-цяцянки». І дедлайн, і все на світі. Цю шкарпеточку в мене попросила зв'язати моя Наталочка. Вона навіть ниточки купила, і я сама їй запропонувала цю модель. Тобто вона хотіла довгі шкарпетки, ажурні. Зараз це топчик. Так ось, довгі шкарпетки зараз дуже модні, і ми вирішили зв'язати такі ажурні, класні. Дуже класні, але є одне одне. Я не розрахувала навіть не по довжині, це не питання, навіть не про тонку пряжу, це теж не питання, а про візерунок. Дівчата, він абсолютно нелогічний. Я над кожним рядком сижу і медитую. Мало того, що постійно в схему заглядати, так ще і в тиші в'язати, в повній. Не дай Боже, хтось зателефонує і, не дай Боже, ти захочеш подивитися, послухати. <laughs> Да, може, слухаємо фільми або серіали. Це неможливо. Треба в'язати в повній тиші, тому що візерунок, ну, я не пам'ятаю, коли і що я так в'язала. Ні, було. Я якийсь палантин захотіла зв'язати, я його не закінчила.
Не то, що не закінчила, залишила цю тему, тому що я зрозуміла, що це на роки, і там мінявся нелогічний візерунок ще в кожному ряду, в поворотньому і лицевий, і виворотній треба було в'язати зовсім іншим візерунком. Ну, це не для мене <clears throat> такі задачі, мені не дають задоволення надскладні, я маю на увазі саме в'язання. В'язання для мене релакс, і тому іноді я тішу свої амбіції як майстриня, і це саме той варіант. Я до чого, дівчата, в мене залишилось 3 дні. Я, по-перше, <laughs> Наталочці обіцяла зв'язати до осені, а по-друге, у Наталочки 21 числа день народження. Які 3 дні? Сьогодні 19. Клас. І я не знаю, чи в мене вийде зв'язати другу, тому що я вже 2 години сиджу на те, щоб закінчити першу, але я вже виходжу на мисочок і подивимося, що в мене буде виходити за ці дні. Боже, поможи. А і ще в таке свято. Молодець. Все молодець. Трошки є рочків, але все як завжди. Ну що, будемо в'язати. Готова моя перша шкарпеточка. Тепер треба зв'язати таку саму. Та що там? От навіть не пам'ятаю, навіщо я поставила той маркер. Зараз будемо згадувати. Спочатку йде така манжетка, потім цей візеруночок. Ну. <clears throat> У мене тут великі спиці. Ну, як великі, я маю на увазі довгі. Я купила, дівчата, собі Knit Pro, укорочені, коротенькі. Це дуже зручно на них в'язати. А хтось мене питав, чи відрізняються чимось Knit Pro від китайських. Я вам скажу, самі вони не в'яжуть. І ще мене дуже сильно дратують з Розбірні. Постійно я забуваю, <laughs> як їх закручувати. То закрутила, то не закрутила, вони в мене розкручуються. Ну, така собі забава. Є, то і є. Так, п'ю каву і починаю другу шкарпетку. Зв'язала я манжету, сама логічна в цієї шкарпети. Трошки походила, трошки побродила, поміняла локацію. Перейшла сюди. Тут тіньочок, поки що не жарко, після обіду буде жарко. І побрала я спинку для жилету фіолетового кольору. Він мені потрібен буде. Це мікс пряжі. Сама собі, як це кажуть, авторські дівчата, авторські. Полізла, подивилася, що у мене там стоїть. Намішала мікс з різної пряжі і маю собі такий міланжик. Це завжди гарний вихід, але не завжди гарний <laughs> вихід. Тобто, якщо ви міксуєте пряжу і робите меланж в монотоні, наприклад, як я це зробила, це монотон, то краще все-таки брати пряжу плюс-мінус схожою по складу, щоб властивості цієї пряжі були на якомусь однаковому рівні на виході з міксу, я маю на увазі. Тому що якщо є пряжа, яка тягнеться, а яка навпаки збігається, якщо ви їх змішаєте, то буде не дуже добре. І ще одна штука, я може вам потім покажу, міксуючи пряжу, обов'язково треба знати, чи вона ліняє, чи ні. Особливо, якщо ви не міксуєте в монотомі, а додаєте якийсь акцент більш світлий, І може бути халепка. Але про це пізніше. Біжу, дівчаточки, працювати. Не біжу, а сідаю. Сідаю я працювати, трохи музичку собі включу. Сьогодні вихідний, але до мене сьогодні ніхто не приїхав з дітей, і в мене сьогодні такий день тиші. І я що буду робити? Багато в'язати. День добігає до кінця. Це в мене по ітогу. Я сьогодні зв'язала. Ну, <clears throat> важкувато. Так, висохла в мене жилетка, передня частинка. Все тут добре. Трошки потягнулася хусткова, але я про це знала. Так, і зараз я ще один рапорт хочу все-таки дов'язати. І що я буду робити? Розпускати. В'язала, в'язала, дівчата, хустку по опису із інтернету. І навіть уявити собі не могла, що простий опис <laughs> може бути таким складним. І що я вам хочу сказати, бійтеся описів, які там на 20 аркушів. Так, це ми розпускаємо. Це треба було половину зв'язати, щоб зрозуміти, що це не до чого. Опис я маю на увазі, опис з помилками. І будемо переробляти. Зараз це дов'яжемо, це вже висохло, дуже хочеться розпочати. Це я перед вив'язала, хочеться розпочати спинку, але ж терплю, бо треба оцю штуку завершити. І це в розпуск. Розпуск, шкода. Дзьобала, дзьобала, дзьобала. Ніточка прикольна. Алізе теж з люріксом. Зараз тут люрікс не видно, а вон трошки. Хусточка, косичка ось така по краю, типу патентний край з одної сторони, з іншої сторони. Я обов'язково це зв'яжу, дівчата, бо мені це потрібно. І додала ніточку мохера з попереднього у мене проєктику є. І дуже класне полотно виходить, супер, бачите, трошечки блистить, <laughs> трошечки Така мохнатенька, все як має бути. Але неправильний опис. Пів хустки я зв'язала. Молодець. Я не очікувала, що на простій речі я можу повністю довірилася цьому опису і, ну, така штука буває. Ми маємо вечір. День був неспокійний. Дай Боже нам спокійної ночки. Да? Що ти, собачка? Добраніч. Добрий раночок, я до вас з базару. Хотіла все відзняти по-людськи, показати вам наш базар, але забула телефон. Ну ок, значить, я вам зараз швиденько розкажу, може вам то буде цікаво. Я була сьогодні на базарі в сусідньому селі через декілька сіл, це десь 10 кілометрів від мого села. Він самий великий в нашому районі і буває по неділям. Там дуже великий базар, ну просто дуже. У нас в селі базар по четвергах. Я не любитель, <laughs> я не дуже люблю ходити на базар, але іноді. Сьогодні я поїхала виключно за огірочками і хотіла, верніше, купити помідорок, а купила огірочків на консервацію. Теж я не великий консерватор. Але огірки, ви ж знаєте, це святе, то треба хоч декілька баночок закрити. В мене грядки, дівчата, є, і я не можу сказати, що я ледаща і не хочу за ними доглядати. Виключно там для себе щось росте, але в мене проблеми з водою, і коли ти не можеш поливати, або тобі треба привозити ту воду, то виходить дуже дорого. А якби в кайф, то ні, мені не подобається вирощувати там якісь рослини і все решта. Квіти, да, це моє. Доглядаю, до речі, сама. Садовника в мене нема, щоб там собі не надумували якісь там luxury життя. Все як у всіх. І фасольки. Якось вони по-іншому називаються. Це мокрі. Дівчата, я не очікувала, що вони такі дорогі. Це банка 120, 100 гривень, а сухих 120 гривень.
Це я заморожу. Далі кріп. В цьому році кріп – це дефіцит. 30 гривень пучок, не росте нічого в цьому році, не кріп, не петрушки, зеленушечки ніякої нема в мене. Це 10 гривень пучок. Чесничок це 50 гривень. Не знаю, по чому було кілограм, але це все багатство по 50 гривень. Персики, але такі, щоб, як на базарі кажуть, щоб їсти. 40 гривень кілограм. Зараз я наїмся. 30, ні, 20 гривень, мені здається. Перець, це по 5 гривень. Сметанка домашня, може, вона 140 гривень банка. І сир, ось такий кусок, великий досить, 40 гривень. Сир просто офігенний. Зараз ми зважимо, скільки тут. 850 грамів. 40 гривень я за нього заплатила. Можна було їхати на базар. Все не зря. І що? У мене тепер сьогодні є робота з огірочками. Ну і шкарпетку буду в'язати. Всім гарного дня. Вечір неділя, майже нічка. Ага, чуть не плачу, <laughs> дівчата. Я перев'язала на один рапорт, я перев'язала. Вже завтра буду розпускати, бо сил нема з цими шкарпетками. Ну, як так можна було, я не знаю. Це я стрім в'яжу на дивані з Тамарою. <clears throat> Дивилася і щось я так собі порахувала, що мені треба зв'язати ще один рапорт. І мені треба дуже багато розпускати. Ось так. Десь розпускати прийдеться. А так би вже закінчила, якби трошки уважніше було. Що я вам хочу сказати, що думала, може, на другу шкарпетку вивчу той візерунок. Ні. Ні. Не пішов мені той візерунок. І я сьогодні таки ще брала великі спиці і трошечки нерви заспокоїла на великій роботі. Я в'яжу ось такий кардиганчик. Це пілочка. Є в мене питаннячко.
Дуже великі з приводу цього кардигану, але я вам розкажу трошки пізніше. Всім добраніч. Дов'язала. Плавають. Перу я, дівчата, виключно руками, я не перу в пральній машині свої вироби. Шкарпетки іноді, але всі вироби руками. Перев'язувала двічі. Вчора перев'язала на більший розмір. Сьогодні розпустила і зв'язала так само ще раз. Вимотали, коротше, мені це шкарпетки. Ці шкарпетки зараз підуть сохнути. На сушечку, на ліжечку. Сьогодні дуже тепло, сподіваюся, що до вечора вони висохнуть. Блокаторів в мене немає. Поки що не знаю, доцільно, недоцільно. Фінальний етап. Я думаю, що ви так само любите саме цей момент, коли виріб стає виробом і його треба віддавати. Ну, ці шкарпетки я буду віддавати з радістю, дарувати. День народження був вчора, але ми вчора не бачились, то сьогодні їх вихід. Ось така в мене є коробочка. Зараз я це все красиво запакую, букет трояндочок і поспішаю дарувати. У всякій цілі має бути своя винагорода. Це правило життя. По цьому ми маємо будувати свою мотивацію і в тому числі шукати, верніше, свою мотивацію. Винагорода. Винагорода в цьому випадку в мене буде емоції. Я знаю свою Наталочку дуже добре і хочу отримати її емоції. Це мене буде дуже-дуже сильно тішити. Якби я в'язала комусь іншому, то винагорода – це грошовий еквівалент, наприклад.
Ці шкарпетки мають вартувати дорого, дівчата, тому що це дуже складна робота і вона має бути оцінена. Якщо того нема, то вся наша мотивація це йде в нікуди. І досягнена ціль не оцінена. Або в цьому випадку може бути винагорода втішення ваших амбіцій. Я майстриня, я це зробила. Ось так. А, ну в мене це теж <laughs> винагорода. Я майстриня. Я це зробила. Все, пакуємося. Все, готово. Тільки в'язальщиця могла <laughs> зробити такий букетик з ниточками. Трояндочки нарізала в садочку. Ось така гарнюня. Побігла дівчата, бо запізнююсь. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Наталка. Happy birthday.
Носочки! Боже, я їх ждала так довго! Клас! Дякую! Блін, що, а носки я ждала капець. Боже, Олександра, вони шикардозні. Клас! Дякую велике.
О, носи на здоров'я.
А можна поміряти?
Да. Бо я не встигла ленточку купити.
Шикарні носочки. Правда?
Так.
Клас. А ленточку тут просто просуну, да, поміж ці дирочки?
Да, отут да.
Красота.
Так, на п'ятку натяни, господи.
Дуже гарно. Боже, клас.